У наших дитячих садках діти проводять багато часу на вулиці. Гарний захист від сонця важливий, особливо влітку. Будь ласка, наносьте сонцезахисний крем на дитину вдома вранці. Важливо використовувати сонцезахисний крем з високим фактором захисту, бажано п'ятдесят. Таким чином, їхня шкіра буде добре захищена з самого початку. У дитячому садку ми протягом дня повторно наносимо сонцезахисний крем на дітей. Старшим дітям також дозволяється самостійно наносити сонцезахисний крем під наглядом. Таким чином, вони вчаться брати на себе відповідальність. Дуже важливо, будь ласка, дайте своїй дитині сонцезахисний капелюх або кепку. Це захистить її голову, обличчя та шию від сонця. Найкраще, щоб ваша дитина носила легкий та повітряний одяг, який також закриває плечі та руки. Чому все це так важливо? Дитяча шкіра дуже чутлива. Надмірне сонце може пошкодити їхню шкіру, навіть якщо це не дуже помітно. За допомогою сонцезахисного крему, головних уборів та відповідного одягу ми допоможемо вашій дитині залишатися здоровою цього літа. Дякуємо за вашу підтримку.